Всім привіт! Сьогодні в нас на тесті доволі відомий автомобіль, але привод протестувати його ще раз все ж таки знайшовся. Тож сьогодні згадуємо, який є Suzuki Vitara, і, по-друге, знайомимося з його гібридною версією. З корми оновлену Вітару можна впізнати по ліхтарям, які позбавились світлих елементів. Вони суцільно червоні, ну а ліхтар заднього ходу тепер переїхав в самий низ бампера. І якщо двокольорове забарвлення пропонувалось від початку появи моделі, то ось такий красивий золотистий колір з'явився після її оновлення кілька років тому. Минулого разу з Вітарою я знайомився у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це було її оновлення, і тоді головними аспектами модернізації став новий літровий турбодвигун, а також покращений спектр систем безпеки. З того часу по двигунам відбулися зміни. Літровий турбодвигун все ж таки поступився місцем старому, добре відомому атмосферному один і шість. А от стилістичні зміни, всупереч прийнятій в автомобільному світі практиці, тут на другорядних ролях. І останніми роками з Вітарою зовні нічого не відбувалося. Адже стиль моделі є хоч і простим, але добре впізнаваним. Тож під час рестайлінгу оновлення зовні були суто косметичні. Так, наприклад, змінилася решітка радіатора і малюнок бампера, зокрема оформлення протитуманних ліхтарів. Ну і зазначу також, що ознакою гібридної версії є ось така блакитна смужка в фарах головного світла. До речі, вони тут повністю світлодіодні, починаючи з середньої комплектації. Вперше Suzuki із назвою Vitara з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це був компактний рамний позашляховик з передньою віссю, що жорстко підключається. Дебютувала модель у тридверному кузові. У ньому ж і випускалася перші кілька років. І тільки у дев'яносто першому з'являється п'ятидверна модифікація. Наступна генерація, яка прийшла на зміну через десять років, в дев'яносто восьмому, називалася вже grand vitara. В ній збереглася і тридверна версія, і версія кабріолет з м'яким верхом, якими вигідно відрізнявся попередник. А на початку двохтисячних з'явилася версія ікс ель сім, яка була на півметра довша за звичайну п'ятидверку і могла похвалитися семимісним салоном. У дві тисячі п'ятому світ побачило третє покоління Suzuki Vitara, яке також мало приставку до імені Grand. І випускалося воно аж до дві тисячі сімнадцятого року.
Істотнішим аспектом модернізації є те, що Vitara отримала більшу кількість електронних асистентів та помічників. Круїз-контроль став адаптивним, з'явилася система контролю їзди в смузі, а датчики та радари тепер пильно стежать за дорожньою обстановкою попереду автомобіля і в разі потреби не тільки попереджають водія, а й дають команду електроніці на повну екстрену зупинку кросовера. Системи, які ще недавно були привілеєм старших моделей, тепер приходять і в молодші класи. До речі, у своєму сегменті Vitara почувається дуже впевнено та є одним з лідерів, а відмінників завжди заохочували.
Комплектацій для Vitara наразі запропоновано три. Здавалося б, все просто, але звернемо увагу на деякі особливості. Так, наприклад, початковий рівень – це версія джі ел. І стартовий прайс на Suzuki Vitara наразі сімсот п'ятдесят одна тисяча гривень, що приблизно дев'ятнадцять тисяч триста доларів. За цю ціну ви отримаєте автомобіль з атмосферним один і шість та п'ятиступеневою механікою. Якщо бажаєте Вітару з автоматом, доведеться заплатити мінімум вісімсот десять тисяч гривень. Це десь двадцять тисяч вісімсот доларів. Оптимальною, як на мій погляд, є середня комплектація джі ел плюс, і вона вартує від дев'ятсот п'яти тисяч гривень, себто двадцяти трьох тисяч доларів США. Це вже буде версія з автоматичною коробкою передач, клімат-контролем, круїз-контролем, а також в ній вже можна обирати повноприводну модифікацію, яка, відповідно, буде коштувати трохи дорожче. І нарешті ціна топової комплектації джі ел ікс один мільйон сто п'ятдесят шість тисяч гривень, а це двадцять дев'ять тисяч сімсот доларів.
Ну а салон також робили простим, лаконичним та разом з тим практичним. Адже тут є все, що необхідно, все знаходиться під рукою, навіть якщо ви до цього не їздили і не сиділи в салоні Suzuki, ви відразу знаходите все, що вам треба. Зручна посадка на водійському місці. Єдине, що я зауважив, якось дещо щільна бічна підтримка. Вона непогана, вона тут відчувається, але як навіть на мою комплекцію, я б хотів, щоб вона була трохи ширшою. Ну і разом з тим зверну вашу увагу на оздоблене сидінь в нашій топовій комплектації. Це штучна шкіра разом із замшею, виглядає як алькантара і виглядає стильно та зовсім не дешево. Подобається, як оформили ось цю частину з доволі стильним годинником. Ну і от така центральна вставка теж виглядає, як на мене, доречною. Нагадаю, що під час рестайлу
Зверху передньої панелі зробили м'який пластик, він приємний і на погляд, і на дотик. Я також сподівався свого часу, що дещо доопрацюють ось екран мультимедійної системи, але він залишився без змін. Ну, основні мої претензії були ось до того сенсорного регулювання звуку. Як на мене, не дуже зручно, особливо під час руху. Ну і цікава деталь. Саме цей автомобіль, він, до речі, як ви могли здогадатися, в топовій комплектації джі ел ікс вже пройшов двадцять вісім тисяч кілометрів, навіть більше. І ось саме так виглядає його салон після такої ось експлуатації тестової. Ось цей пластик, чорний лакований, не дуже сильно подряпався. Ви знаєте, я думав, він більш постраждає від тестів, від експлуатації, але, як ми бачимо, він виявився доволі стійким до подряпин. Також, як на мене, було б непогано доопрацювати карти передніх дверей, тому що вони дещо тонкі і з твердого пластику. Ну, виглядає все це простувато, навіть незважаючи на те, що в нашій версії тут є вставки з замші, все одно ось такий нюанс. Щодо керма і взаєморозташування органів керування, ну, усіляких ричажків, кнопочок і так далі, все це дуже добре, мені подобається. Хват простий, так, тут немає ніяких напливів, але разом з тим виглядає доволі стильно, ось, особливо ця центральна вставка така, як під метал, наче під спортивне кермо. Прикольно зроблено, що тут є пелюстки, тобто ви обираєте мануальний режим, а далі вже перемикаєтесь вверх або вниз по передачах. Тут шестиступеневий автомат. І, як ми бачимо, знову ж таки, досвід експлуатації невеликий, двадцять вісім тисяч, і вже помітно, що шкіра трохи відполірувалася на кермі, і, до речі, відполірувалася вона більше а, ліворуч. Тобто, все ж таки, ті, хто їздив на цьому автомобілі, тримали кермо не двома руками, а однією лівою. А це не дуже правильно. На задньому сидінні все доволі простенько. Дякувати, є простір до переднього крісла, тут з цим порядок, є простір по ногах, тобто, бачите, можу вільно сидіти сам за собою і так навіть змінювати положення ніг. По висоті салону такого додаткового простору надлишкового немає, я фактично впираюся в стелю, але це через панорамний дах. Панорамний дах з люком – це прикольна опція, вона робить салон світлішим, просторішим і до того ж вона прикольна, як я завжди це говорю, для пасажирів другого ряду. Що ще з цікавого, це те, що сидіння і переднє, і заднє знаходяться на дуже зручному рівні для посадки. Тобто ти не пригинаєшся, ти нікуди не дерешся, ти просто так якби входиш в автомобіль, ну і відповідно виходиш з нього. І допомагають цьому також двері, які відкриваються, відчиняються на широкий кут. Ну, не дев'яносто градусів, як у Mazda, але все ж таки такий кут трохи полегшує посадку і висадку.
Багажник у нас без змін, триста сімдесят п'ять літрів об'єму, і серед його плюсів фактично відсутність порогу. Ось така фальш-підлога, доволі тверда і міцна, яку можна ставити на рівень нижче, а можна використати як такий імпровізований столик, якщо ви, наприклад, приїхали на природу, на пікнік. Як стандартне обладнання в Вітарі йде ремкомплект. Щодо трансформації, то, до речі, ось тут є ніші по краях, ліворуч і праворуч, і вони також можуть е, знімати ось ці перегородки, і ви отримуєте якийсь простір більше для довгомірів. Так, встановлюємо на їх місце. Ще з е, практичного це те, що ми можемо скласти спинки задніх сидінь в пропорції шістдесят на сорок. В нас є ось такі утримувачі, в нас є гачок, ліхтар і ось така підзарядка. Ну, непогано. Але під кришкою, дивіться, до речі, я стою нормально з ростом метр вісімдесят два. Мінусом цієї кришки лишається те, що вона не завжди зачиняється з першого або й навіть з другого разу. Вийшло. Ну і ось саме час поговорити про те, як поводиться гібридна Vitara на дорозі. Тут встановлено так званий м'який гібрид, тобто в силову систему інтегровано стартер-генератор та невеличку батарею, які здатні допомагати при прискореннях, а при уповільненнях запасати трохи оцієї додаткової енергії, яка буде згодом використана. І от цікаво, якщо казати про потужність, то сам силовий агрегат тут менш потужний, він видає сто двадцять дев'ять кінських сил. Нагадаю, у звичайного один і чотири турбо рівно сто сорок. Але якщо ми поєднаємо потужності силового агрегата та ось цієї допоміжної гібридної системи, то в нас вийде сто двадцять дев'ять плюс чотирнадцять, тобто сто сорок три кінські сили на три кінські сили більше. Ну, можна сказати, що трохи потужніше ця Vitara, але насправді, якщо дивитись по цифрах розгону до першої сотні на годину, то вони такі самі. Для повноприводної версії десять цілих дві десятих секунди. А що ж нам дає гібридна система на практиці? Ну, по-перше, трохи більше крутний момент – двісті тридцять п'ять ньютонів. По-друге, більш впевнену поведінку в зоні низьких обертів і на старті. Тобто, коли ви розганяєтесь, все це відбувається дуже плавно, з дуже гарним підхопленням, якщо вам таке необхідно. І фактично ось
Наростання тягового зусилля, прискорення, воно відбувається для водія дуже легко, дуже невимушено. Взагалі легкість, невимушеність і зрозумілість для водія – це, от я б сказав, основні риси цього автомобіля. Тобто це реально от форм-фактор сів і поїхав. І якщо б, до речі, мене спитали, там, який кросовер порадиш для новачка, один з них був би, певно, Suzuki Vitara. Адже тут висока посадка, гарна оглядовість, ти фактично відразу відчуваєш габарити автомобіля. Вони невеликі, вони тобі зрозумілі і е, дуже е, легка і прогнозована керованість. Тобто все це в сумі ось е, створює такий гарний слухняний характер автомобіля, за кермом якого їдеш, отримуєш задоволення, мінімум напруги, якось так. Погодьтеся, від доволі простого, як для сучасного автомобільного світу, компонування ходової частини, а тут Макферсон спереду і напівзалежна схема позаду, не очікуєш чогось надзвичайного. Але, як і завжди, Vitara дуже гідно долає виклики наших доріг, особливо виклики, які наші е, напрями кидають нам по весні. Тож енергоємність цієї ходової на дуже високому рівні, і вона проходить і ями, і якісь там вибоїни, заплатки, хвилі дуже-дуже добре. Це, це класно. По-друге, ось у віражах, у поворотах ходова виявляє свою щільність і дуже впевнено тримає автомобіль на траєкторії, дозволяє навіть трохи так швиденько, лихо зайти в поворот. Так, зусилля на кермі тут синтетичне, але це не заважає точно задавати напрямок. При необхідності Vitara асистує собі підключенням заднього приводу для того, щоб докрутити автомобіль в поворот. Або ж навпаки, намагається розпустити траєкторію, якщо ви надто швидко і надто хвацько заходите у віраж. Що стосується повного приводу, то нагадаю, що тут в нас електронно керована муфта в приводі задніх коліс і е, декілька режимів руху, тобто допоміжна електроніка, яка слугує для того, щоб проходити якісь певні ділянки. Ну, наприклад, тут є звичайний режим авто, з ним все зрозуміло. Є режим сніг, е, коли автомобіль м'якіше реагує на ваші дії, навіть якщо ви будете щось там робити різко, все одно на кермо, на акселератор і на повний привод це буде передаватися пом'якше, тобто, щоб автомобіль там зайвий раз не буксував. А є навпаки режим спорт, коли реакція автомобіля загострюється, коли він хутчіше їде, і я вам скажу, це доволі таки відчутно по його характеру. Ну і також можна вибрати режим лок, тобто це блокування муфти, це буде розподіл крутного моменту п'ятдесят на п'ятдесят між передньою та задньою віссю, і для якихось там трохи ускладнених режимів такий, такий ось варіант руху буде в самий раз. Ну і також додам, що кліренс у Вітари сто вісімдесят п'ять міліметрів. Ну і ви знаєте, що до характеру Вітари, то він демонструє доволі широку варіативність, адже машина може бути спокійною, Виваженою дуже, а може їхати швиденько, от коли ви вмикаєте той самий режим спорт. І так само варіюється витрата пального. Тобто, якщо ви їдете спокійно, коробка, до речі, любить в таких режимах дуже швидко перемикатися на передачі повище, і оберти у вас тримаються десь там близько півтори тисячі, тисяча двісті п'ятдесят, от як зараз ми їдемо приблизно шістдесят кілометрів на годину, і оберти в нас не більше, ніж півтори тисячі. І от в таких спокійних режимах руху, особливо якщо ви в міському там русі не потрапляєте в затори, то витрата пального приблизно шість літрів. Може бути навіть і менше. Якщо поставити собі за ціль, за мету отримати там менше шести, це реально зробити. Але якщо ви хочете їхати динамічніше, якщо у вас вімкнено режим спорт, то тоді готуйтесь вже до витрати вісім літрів на сто кілометрів. І зауважу, що витрата у турбованого один і чотири без гібридної системи все ж таки вища, і вона там коливається там у межах вісьми, дев'яти, а може й десяти навіть літрів, в залежності від стилю їзди. Ну, а в нашому випадку на половині баку ми спокійно проїхали двісті п'ятдесят кілометрів, відповідно, на повному можна ставити собі за мету проїхати п'ятсот-шістсот.
Ну що ж, час підбивати підсумки. Suzuki Vitara вкотре доводить, що повністю відповідає філософії марки. Вона надійна, проста, легка для водія як в керуванні, так і в розумінні цього автомобіля. І до того ж, якщо казати про ось саме цю гібридну версію, намагається бути в тренді. Тобто доволі прикольно поєднує турбований двигун з його динамікою та економічність. До того ж, з моєї практики, власники цих автомобілів цілком задоволені ними за ті гроші, які за них віддали. Ну, а що стосується ринку, то Vitara продовжує залишатись одним з найдоступніших кросоверів на ньому. Ну, а серед конкурентів слід обов'язково відзначити Renault Duster, Hyundai Venue, Opel Crossland, Toyota Yaris Cross, Peugeot дві тисячі вісім та, мабуть, ще Nissan Juke. І однією з переваг Vitara залишається не тільки її ціна, але й сітка комплектації, з допомогою якої ви можете обрати автомат або повний привод, не переплачуючи за топову комплектацію, якщо вона вам, наприклад, не потрібна. Ну що ж, на цьому все. Я дякую вам за увагу і уклінно дякую зе ес у за те, що вони боронять фронт. Не забуваємо донатити та підтримувати. До наступних зустрічей.